Елеонор Портер Поліанна. Розділ 3. ПРИїзд Поліанни. У належний час прийшла телеграма, у якій повідомлялося, що Поліанна приїде в Белдінгсвіл наступного дня, 25 червня, о 4-й годині. Прочитавши телеграму, міс Полі насупилася і піднялася сходами на горище і похмуро обдивилася кімнату. Тут стояло дбайливо застелене ліжечко, два стільці зі спинками, вмивальниця, комод, без дзеркала і невеличкий столик. ні штор на масарних вікнах, ні картин на олих стінах. Сонце цілий день розжарювало крівлю, і в кімнаті через це було, як у грубці. Захисних сіток від комах на вікнах не було, тому вони не відчинялися. І все ж одна муха уперто бриніла та билась об скло, намагаючись вирватися геть. Міс Полі вбила муху і викинула у вікно, піднявши при цьому раму на дюйм. поправила стілець, знову насупилася, вийшла з кімнати і спустилася в кухню. Ненсі, почала вона з порога. я щойно знайшла муху в кімнаті міс Поліани. Певне, хтось відчиняв вікно. Я замовила сітки від комах, але тим часом хочу, щоб вікна лишалися зачинені. Моя небога приїздить завтра в четвертій. Обов'язково зустрінь її на станції. Тімоті відвезе тебе екіпажем. У телеграмі написано: Світле волосся, бавовняна сукенка в червону клітинку і брилик. Це все, що мені відомо, але тобі цього має вистачити. Так, мем, а, а ви. Міс Полі зауважила, як Ненсі запнулася, бо спохмурніла і різко відповіла: Ні, я не поїду. У цьому немає потреби, це все. Вона повернулася і вийшла. На цьому її місія з оплаштування своєї небоги Поляни завершилася. У кухні Ненсі сердито натиснула на праску, якою прасувала рушник для посуду. Світле волосся, сукня в червону клітинку, брилик це все, що вона знає. Та як землю провалилася б від сорому таке говорити, якби я так зустрічала свою єдину небогу, що їхала б до мене через увесь континент. Наступного дня, рівно за 24, Тімоті та Ненсі виїхали в маленькому екіпажі зустрічати очікувану гостю. Тімоті був сином старого Тома. У містечку приказувало, що коли старий Том права рука місь Полі, то Тімоті її ліва рука. Тімоті був юнаком доброї вдачі ще й симпатичний. Ненсі працювала тут віднедавна, а вони вже здружилися. але сьогодні вона не. Схильна була балакати з хлопцем, бо повністю зосередилася на своєму дорученні. Вона не зрунила майже ні слова дорогою до станції, а там одразу побігла чекати на потяг. Подумки Ненсі зараз раз по раз повторювала світле волосся, сукенка в червону клітинку, прилик. Знову і знову намагалася уявити, яка ж вона, ця Поліанна. Краще б вона виявилася спокійною і розважливою дівчинкою, не впускала б ножі на підлогу і не грюкала б дверима зітхаючи, мовила Ненсі до Тімоті, коли той приєднався до неї. А як ні, то невідомо, як це на всіх нас окошиться, розсміявся Тімоті. Уявити собі, міс Полі й галасливе дівчисько, о Боже. Чуєш свисток? Ой, Тімоті, я все ж таки думаю, що це підло з боку міс Полі послати мене саму, торохтіла Ненсі, поборюючи раптове хвилювання. Вона повернулася і поспішила зайняти місце, звідки б їй краще було видно пасажирів, що висідали на маленькій станції. Невдовзі Ненці побачила її худорлява дівчинка у сукенці у червону клітинку, брилику із двома грубенькими світло жовтими косами, що звисали на спині. Миле веснянкувате личко поверталося то ліворуч, то праворуч, видивляючись когось. Ненсі одразу ж її впізнала, але деякий час не могла опанувати тремтіння в ногах і зрушити з місця. Дівчинка залишилася на пероні вже зовсім сама, коли Ненсі нарешті підійшла. Ви міс Поліана, пробелькотала вона, і вже наступної миті ледь не задихнулася у тісних обіймах двох ручок у картатих рукавах. О, я така рада, рада, рада бачити вас. прокричала дівчинка їй біля вуха. Звичайно ж, я Поліана! і я така рада, що ви зустріли мене, я так на це сподівалася. Ви сподівалися на це? ошелешено перепитала Ненсі, гублячись у здогадках, як Поліана могла довідатися про її існування та ще й хотіти, щоб саме вона зустрічала дівчинку. Ви сподівалися, що я вас зустріну? перепитала вона, поправляючи капелюшка. Звичайно, я всю дорогу намагалася уявити, яка ви з себе. вигукнула дівчинка, пританцьовуючи навшпиньках і обдивляючись розгублену Ненсі з ніг до голови. І ось тепер я знаю, яка ви є, і це прекрасно, що ви саме така. Ненсі полегшено зітхнула, коли до них підійшов Тімоті. Слова Поліани зовсім збили її з пантелику. Це Тімоті, бовкнула вона, у вас є валіза? Так, звичайно, поважно кивнула Поліана. До того ж нова, її мені купила жіноча допомога. Звичайно, їм більше хотілося придбати червоний килимок для церкви, але все-таки купили мені валізку. А ви не знаєте, скільки коштує червоний килимок для церкви? Я гадаю, що за гроші на валізку можна було б купити килимок на половину проходу між рядами в церкві. До речі, тут у мене в сумці важливий папірець. Містер Грей казав, що це чек, котрий я маю віддати вам, а ви отримаєте по ньому мою валізу. Містер Грей це чоловік місіс Грей. Вони родичі дружини пастора Кара, вони такі милі. Я їхала разом з ними сюди на схід. А ось і він. Дівчинка, нарешті, розшукала папірець у сумочці, яку тримала в руках. Ненсі перевела подих. Вона інстинктивно відчула, що хтось повинен це зробити після такої довгої промови, зиркнула на Тімоті, але той ховав очі. Нарешті рушили. Валізу примустили позаду, а Поліана зручно втиснулася поміж Тімоті та Ненсі. Доки лаштувалися їхати додому, дівчинка не вгавала і сипала запитаннями та коментарями, аж Ненсі, відповідаючи, вибилася з сил. Ой, як гарно! Це далеко? Добре, якби далеко. Я так люблю їздити. Не вгавала, Поліана щойно екіпаж рушив. Хоча, якщо це не дуже далеко, я теж не буду засмучуватися, бо так хочу швидше побачити, куди ми приїдемо. Яка чудова вулиця! Я знала, що тут буде гарно. Татко мені розповідав вона урвала на цьому, бо не вистачило дихання. Ненсі нерішуче глянула на неї і помітила, як під її затремтіло, а на очі набігли сльози. Однак за мить Поліана опанувала себе, гордо підняла голову і продовжила. Татко мені все переповів, він нічого не забув. А ще я мала пояснити відразу міс Грей так говорила чому я приїхала не в чорній сукні, а в червону клітинку. Вона сказала, що ви можете не повірити, але серед останніх пожертвуваних у місію речей просто не виявилося чорної сукні. Була лише оксамитова чорна баска однієї пані, котра, на думку дружини пастора Кара, мені не пасувала. Крім того, баска мала такі білі плями, попротиралася на ліктях і деінде. Частина жіночої допомоги була готова купити мені чорну сукню з капелюшком, однак і інша частина наполягала на тому, що червоний килимок для церкви необхідніший. Зрештою, місіс Байт сказала, що це, можливо, і краще, бо їй дуже не подобається діти в чорному. Тобто вона, звичайно, дітей любить, але не в чорному. Поліана перевела подих, і Ненсі, затинаючись, встигла вставити. Не хвилюйся, все буде гаразд. Справді, я така рада, що ви теж так думаєте, кивнула Поліана, знову втамувавши клубок у горлі. Адже коли ти в чорному набагато важче радіти, радіти? сторопіло перепитала Ненсі. Так, адже татко пішов на небо, і зараз він там разом з мамою та з рештою родини. Він казав, що я повинна радіти. Але іноді це так важко, навіть у сукенці в червону клітинку, тому що, тому що він мені дуже потрібен тут. У мами та всіх інших там є Бог, є янголи, а у мене тут нікого не лишилося, крім жіночої допомоги. Але тепер, безперечно, все буде простіше, бо у мене є ви, Тітенько Полі, якби ви знали, яка я рада, що ви у мене є. У Ненсі болюче співчуття до цієї горопашної дитини раптом перемінилися на справжнісінький жах. Поліанно, любенька, ви глибоко помиляєтеся, пробеленділа вона, я всього на всього Ненсі, я не ваша тітонька Полі. Ви, ви не тітонька Полі, прошепотіла, затинаючись, розгублена дівчинка. Ні, я лише Ненсі. Я і гадки не мала, що ви переплутаєте мене з нею. Ми зовсім не схожі, ані трішечки. Тімоті тихцем хихикав, але Ненсі була надто сквильована, аби помітити веселі іскорки в його очах. Але хто ж тоді ви? запитала Поліана. Ви зовсім не схожі на жіночу допомогу. Цього разу Тімоті розреготався. Я Ненсі, служниця. Я виконую всю домашню роботу за винятком прання та прасування великих речей. Цим у нас займається місіс Дерджин. А сама Тітунка Полі, вона існує, стурбовано допитувалася Поліана. От у цьому ти можеш не сумніватися, запевнив її Тімоті. Поліані зразу відлягло. Ну, то й добре, весело проговорила вона після хвилинного мовчання. Знаєте. Я рада, що тітонька Полі не приїхала мене зустрічати, адже це означає, що зустріч із нею ще попереду, а крім того, у мене тепер є ви. Ненсі почервоніла, тімоті весело підморгнув їй. Як на мене, то це досить вишуканий комплімент, промовив він. Ненсі, ти маєш подякувати юній леді? Я, я думаю, думаю про міс Полі, виговорила вона. Поляна задоволено зітхнула. Я теж, мені так цікаво, яка вона. Ви ж знаєте, вона моя єдина тітонька, я довгий час навіть не підозрювала про її існування. Потім якось тато мені розповів про неї, він казав, що живе вона у чудовому величезному будинку, на самісінькому вершечку пагорба. А вже ж, його вже видко, сказала Ненсі, О той, великий білий із зеленими віконницями. «О, який гарний! А скільки дерев і трави навколо, я ще в житті не бачила одразу стільки зелені. Ненсі, а моя тітонька полі багата? Так, міс, як це чудово! Це, мабуть, так приємно мати багато грошей. А я ніколи не зустрічала дуже багатих людей. Хіба що байти вони в нас були найбагатші? У них килими. В кожній кімнаті, а ще щонеділі вони їдять морозиво, а тітонка Полі теж щонеділі ласує морозивом. Ненсі заперечно похитала головою. Губи їй затремтіли, вона лукаво зиркнула на тімоті. Ні, міс. Мені здається, тітонка Полі зовсім не любить морозива. Принаймні в неї на столі я його не бачила. Обличчя поляни витяглося від здивування. Не любить? Шкода. Не розумію, як можна не любити Морозова. Хоча, зрештою, може, це і на краще, бо мені тепер нічого боятися, що болітиме живіт, як одного разу в місіс Вайт. Я стільки з'їла Морозова, цілу гору. А килими в ті полі є? Так, у неї є килими. У кожній кімнаті? Так. Майже у кожній кімнаті, відповіла Ненсі, і раптом запнулася. Вона пригадала кімнатчину з голими стінами на горищі, де не було жодного килима. О, я така рада! захоплено вигукнула Поліана. Мені так подобаються килими. У нас не було килимів. Тільки двоє ряденець, які ми знайшли серед місіонерських пожертв, ще й один з них був заляпаний чорнилом. А ще у місіс Файт на стінах висіло багато чудових картин. На них. Були зображені троянди, маленькі дівчатка навколішки, киця, вівці та лев. Ну, вівці та лев не разом, звичайно. Це в Біблії сказано, що колись вони житимуть разом, але на картинах місіс Файт вони поки що окремо. А ви любите картини? Я Я не знаю, відповіла Ненсі глухим голосом. А я люблю, у нас вдома їх ніколи не було. Вони не часто трапляються в місіонерських пожертвах. Одного разу тато знайшов дві картини. Кращу з них він одразу продав, щоб купити мені взуття. А друга була така порохнява, що розвалилася. Щойно ми її повісили на стінку. Скло тріснуло і все. Я тоді так плакала. Але тепер я навіть рада, що у мене не було цих чудових речей, бо тепер зможу тішитися ними у ті полі. Я не встигла до них звикнути. Це так, начебто. Знаходиш серед місіонерських пожертв гарненькі кісники, тоді як доти там траплялися лише геть вицвілі брунатні. Господи, дивіться, який прекрасний будинок! вихопилося в неї, коли екіпаж завернув на широку під'їзну дорогу. Коли Тімоті вивантажував валізу поляни, Ненсі скористалася з нагоди й тишком прошепотіла йому на вухо. Не здумай мені навіть натякнути коли-небудь, що ти звільняєшся звідси, містере Тімоті Дерджен. Ти просто не смієш кинути мене саму. Звільнятися ні в якому разі, осміхнувся юнак. Тепер мене звідси й силоміць не витягнеш. Тепер тут із цим дівчам буде веселіше, ніж у кіно. Веселіше? обурилася Ненсі. Здається, цій благословенній дитині буде не до веселощів. Тепер коли доведеться жити під одним дахом із своєю тітонькою, я відчуваю, що їй у цьому домі потрібна буде надійна опора. І я стану їй такою опорою, Тімоті. Бачить Бог, я стану. Поклялася ненці, а тоді повернулася до поляни і повела її широкими східцями до будинку.